Ви любите слідкувати за процесом, а хто я така, щоб його приховувати від вас? Сьогодні покажу, як я створювала та розписувала кашпо карусель з кониками. Тут була невеличка вставка при вимкненнях світла, робота при ліхтарику. На відео вже розфарбовані кашпо попередньо в чорний колір. Тут детально розмальовую кожного коника білою фарбою, після чого буду покривати позолотою. Покривання позолотою дуже довгий процес, тому відео X20, щоб трішки показати вам цю магію. Шкода, що в житті не можна так швидко розфарбувати кашпо, хотілося б швидше віддавати ваші замовлення. Ось така краса у нас виходить. Після позолоти ми лакуємо наше кашпо як зовні, так і зсередини і отримуємо такий неймовірний результат. Кашпо об'ємом 300 мл, залите соєвим воском та з ароматом. На прикладі аромат Глінтвейн, але ви можете обрати будь-який аромат. Для замовлення напишіть нам або переходьте на сайт в шапці профілю.